Доброго дня! Сьогодні у мене оренда однушечка, однокімнатна квартира в ЖК «АВАЛОН». Сучасний новобуд, близенько до центру, з класною інфраструктурою, все абсолютно поруч. Дуже такий стильний, витриманий, дійсно користуються популярністю і серед орендарів, і взагалі для проживання. У нас санвузол тут суміщений, є все потрібне по техніці. Фактично тут тільки двічі проживали люди, тож вона майже новесенька, все всюди акуратне, гарненьке оздоблення в світлих кольорах. Дуже класна квартира в оренду, тож рекомендую. Це у нас на першому поверсі квартира, ось такого формату кухня, яка плавно переходить у балкон. Багато світла, вихід у нас квартири у дворик, ось такого формату у нас в ЖК «АВАЛОН» дворики, доволі сучасні, просторі. І комплектування у нас повністю все по техніці. Ви бачите, є холодильник, мікрохвильовка, духова шафа сучасна та у нас газова поверхня. Опалення тут індивідуальне, ось ви перед вами двоконтурний газовий котел, відповідно газовий лічильник, сушка для білизни. І в кімнаті, що класно, є м'який куточок для відпочинку і, саме собою, ще якісне двоспальне ортопедичне ліжко. І ось такий теж вихід у дворик. Форматно покажу, багато світла, багато простору, оздоблення класне, не нав'язливе, дуже стримана, гарна квартира, готова до проживання. Власники, до речі, не проти маленьких хвостиків, тож можна з котиками або з песиками. Ось такого формату ближче покажу двір цього ЖК. Тож телефонуйте, квартира вже вільна, рада буду вас бачити на перегляді.